Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про Etsy, про продажі на цьому маркетплейсі. Сьогодні обговоримо, чому не завжди варто рекламувати сезонні товари. Тобто, умовно, у нас скоро Christmas, чому не варто, чому існують такі ситуації, такі випадки, коли вам не треба ставити в рекламу ваш різдвяний товар. Ну, чи не обов'язково різдвяний, з прив'язкою до будь-яких сезонних коливань, через які ми проходимо. От у нас вчора було четверте липня, День Незалежності Штатів. Не завжди треба всі товари, які у вас є там про четверте липня, попередньо ставити в рекламу. Обговоримо зараз чому. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на мій Patreon канал. Тут щотижня виходять корисні уроки про Etsy продажі, вартість підписки п'ять доларів на місяць. Вам в цю вартість входить доступ до всіх уроків, які раніше виходили. Їх вже тут майже двісті п'ятдесят, ще й щотижня виходить новий. Тобто ви підписались і весь місяць, поки триває ваша підписка, ви підписались, заплатили п'ять доларів, весь місяць, поки триває ваша підписка, ви можете дивитись всі уроки, які тут виходили. Наприклад, минулого разу ми говорили про те, як відстежити, де в видачі Etsy показує ваш товар. Перед цим говорили про те, як побудувати просту табличку, про те, як вирахувати окупність товару в рекламі і так далі. Багато корисних, цікавих, актуальних випусків. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться, всіх запрошую. А сьогодні будемо говорити про рекламу сезонних товарів. Середина літа – це завжди для нас нагода згадати, що ми рухаємось до гарячого сезону, у нас попереду Halloween, Christmas. Ми, ми всі, я думаю, або там більшість з нас готує якісь нові дизайни до цього сезону. В мене в магазині вже почали купувати хеллоуінівські товари. І, звісно, в цей період стає актуальним питання, коли ми такі товари починаємо рекламувати. Я на Патреоні зніму сьогодні продовження цього випуску. Зараз ми тут з вами поговоримо про те, чому не завжди варто рекламувати. А на Патреоні потім поговоримо про те, як же тоді правильно рекламувати, коли публікувати товари до нового сезону, коли їх ставити в рекламу, на що розраховувати. А цей випуск про те, чому у нас така ситуація складається іноді, що навіть якщо у вас в магазині є різдвяна продукція, не завжди її варто рекламувати. От у нас зараз ми заходимо, зайшли вже в липень, потім у нас буде серпень, можливо, у вас в магазині є якісь товари, які відносяться до теми Back to School, поверненню до школи. Це те, що в Америці буде рівно через місяць, сьомого серпня у них починається шкільний рік цього року. Ну або, скажімо, там початок осені, і е, ви начебто збираєтесь рекламувати ваші різдвяні геловінівські товари. Але на що треба звернути увагу, перш ніж це робити?
Згадуємо, як працює наша Etsy реклама. Реклама на Etsy – це не інструмент продажів, залучення продажів тут і зараз. Реклама на Etsy – це інструмент виведення лістингу на гору. Вона не дає нам результату одразу. Реклама працює таким чином, що якщо до неї ставитись як до інструмента залучення продажів, вона, скоріш за все, буде невигідна і дорога. Якщо у вас якась супервисока конверсія в магазині, тобто товари купують ну супер круто, або якщо у вас висока націнка, висока маржинальність продукту, тоді ви відноситесь до виняткового, до виняткової ситуації, коли реклама як інструмент залучення продажів вигідна. Про що я взагалі зараз? Ви від мене мільйон разів чули, що для того, щоб отримати один продаж, треба залучити сто кліків, якщо ми говоримо про товар з середнім чеком там п'ятдесят доларів. Тобто для того, щоб залучити продаж для товару вартістю п'ятдесят доларів, нам треба заплатити за рекламу двадцять п'ять, тому що сто кліків по рекламі – це двадцять п'ять доларів приблизно витрат. Ось і виходить, що для того, щоб продати товар за п'ятдесят, треба віддати двадцять п'ять. Я ж кажу, реклама на Etsy як інструмент виключно залучення продажів невигідна. Нам треба до неї ставитися як до інструмента виведення лістингів на гору. Тобто лістинг, по мірі того, як він стоїть в рекламі, як він вам приносить продажі по двадцять п'ять доларів за штуку, ну дорогі, коротше кажучи, він лістинг при цьому в органіці просуває. По мірі того, як лістинг попродавав в рекламі, по мірі того, як він в рекламі зріс чи зростає поступово, у нього зростають його органічні продажі, за які ви вже нічого не платите, ну точніше, як ви за них заплатили рекламою для того, щоб вони з'явились. Але вони вам починають компенсовувати ці рекламні витрати. Простими словами, що я тут хочу сказати? Оцей шлях окупності реклами, він до, доволі довгий. Тобто, скоріш за все, в більшості випадків, ви, якщо запускаєте рекламу, вона вам перші місяці невигідна. Вона може бути перші місяці вигідна, якщо у вас супер маленький бюджет. І це, скоріш за все, випадкові продажі, коли у вас там по одному продажу на десятий, п'ятнадцятий, другий, третій клік відбулось. Так, в цьому випадку реклама може бути вигідна, але тут це як виграш в лотерею. Тут ми не можемо до цього ставитись впевнено, прогнозувати на цьому стратегічний розвиток свого магазину, бо, скоріш за все, оці класні продажі з класною конверсією, з класною маржинальністю, вони не повторяться в майбутньому. Це випадковість, яка відбулася там на один, два, три ітерації на товар. А якщо говорити про якісь повторні регулярні продажі, то з часом ви будете бачити, що спочатку реклама, перші періоди роботи лістингу в рекламі, реклама для нього, скоріш за все, невигідна. Знову ж таки, є винятки, є лістинги з класною маржинальністю, є лістинги з класною конверсією, але в цілому, загалом, усереднено, усереднено ситуація виглядає так. Ви коли лістинг в рекламу ставите, ви починаєте на ньому регулярно, класно, постійно, впевнено, прогнозовано заробляти через якийсь період. І це, в принципі, вже, я думаю, хтось з вас здогадався, до чого я веду, це нівелює для нас можливість заробляти на сезонних продажах Тому що період регулярних продажів товару в сезон регулярних продажів товару коротше, ніж період, за який лістинг встигає вийти на окупність. Це не означає, що рекламувати Різдво не варто. Це не означає, що рекламувати Хеллоуін не варто. Варто на Патреоні поговоримо про те, як це правильно робити, для того, щоб, ну, більш-менш нормально е, ці сезони проходити. Звісно, в рекламі мільйони товарів продаються, і ви це будете бачити. І у вас є шанси, що ваші сезонні товари будуть і в рекламі гарно продаватись. Але, скоріш за все, більшість ситуацій закінчиться тим, що ви лістинг в рекламу поставите, сезон закінчиться, сезон пройде, він у вас за цей сезон, якщо ми говоримо про якісь короткі періоди, наприклад, там товар до четвертого липня, ви поставили десь там в травні, в червні цей лістинг в рекламу. Якщо у вас мінімальний рекламний бюджет, дуже маленький, то, скоріш за все, оці два місяці пройдуть, свято закінчиться, сезон закінчиться, ви будете цей лістинг з реклами прибирати, і у нього, скоріш за все, за ці пару місяців буде там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять кліків, один продаж, це в ідеалі максимум. А так, скоріш за все, він десь там в рекламі, ну, більшість тих лістингів, які ви до сезону поставите в рекламі, постоять, якусь активність отримують, і ви їх потім приберете, тому що вони навіть попродаватись не встигли. Тому що період сезону короткий, конкуренція висока, товар, якщо він до цього суперкласно не продавався, якщо у вас не розкручений магазин, в який люди валять і вже в цьому магазині обирають з того, що є, якщо у вас немає великої кількості повторних покупців, якщо у вас немає великого рекламного бюджету, за допомогою якого ви зможете в перший же місяць залучити багато трафіку на цей лістинг і напродавати, і зрости, і встигнути окупитись. Якщо у вас не суперконкурентно спроможний товар, який відривають з руками на перший, другий, п'ятий клік постійно, а такий, який просто нормально і якого на Etsy багато, то, скоріш за все, ви не встигнете за сезон його в рекламі вивести нагору і окупити ті, ті, ті витрати, які ви вклали на його видання, виведення туди нагору. Ви, звісно, можете спробувати, але якщо у вас в магазині є бестселери, які у вас класно продаються цілий рік, то, звісно, вам не треба заміщати їх в рекламі е, сезонними товарами, які ще не продаються, але ну ось же йде Christmas, у мене є Christmas дизайни, чому мені їх не порекламувати, незважаючи на те, що у мене в рекламі є класний лістинг базовий, не прив'язаний до ніяких свят, він регулярно круглий рік продається, але ну йде ж Christmas, треба рекламувати Christmas, всі кричать, що треба зараз робити ставку на сезонні товари і прибирати з реклами те, що регулярно продається, заради того, що ще не продається, але, можливо, буде продаватись краще, ніж те, що вже продається, але я не впевнена, чи буде продаватись, але я спробую. Оце не дуже коректна стратегія. Звісно, якщо у вас рекламного бюджету вдосталь, якщо ви бачите, що він не витрачається на сімдесят відсотків, то додавання нових лістингів в рекламу, скоріш за все, не вплине на ті, які там в рекламі стоять. І в такому випадку можна сміливо до тих лістингів, які вже стоять в рекламі, які регулярно продаються, додавати в рекламу сезонні, які ще не продаються, тому що в такому випадку це буде якраз паралельне, паралельне е, оця промоція, паралельне просування і бестселерів, які у вас і так продаються, і паралельно додатково витратити якісь додаткові гроші на просування сезонних товарів. Але якщо у вас рекламний бюджет витрачається на сімдесят п'ять відсотків чи більше, додавання в рекламу нових лістингів може вплинути на рекламу тих, які там вже є. Тобто, умовно, у вас є синиця в руках, яка у вас щомісяця продається, тут замаячив різдвяний журавель в небі, і ви заради цього викидаєте з рук ту синицю і починаєте рекламувати журавля в небі. Він красивіший, ніж синиця, я згодна, але ж він в небі. Ну, тобто, е, точно не варто, ну, точніше, не те, що не варто, ви цар і Бог в своєму магазині. Ви можете робити все, що ви хочете. Ви просто маєте для себе усвідомлювати, що якщо у вас є регулярні продажі, але це не різдвяний товар, і ви при цьому хочете додати в рекламу різдвяний, який ще не продається, у вас така ситуація в магазині, що реклама витрачається на сімдесят п'ять відсотків чи повністю, це може вплинути на продажі тих товарів, які вже в рекламі були. Тобто ви можете ризикувати тим, що у вас вже є, заради того, чого у вас ще немає. Але я розумію, ми всі творчі люди, нам всім дуже хочеться, йде сезон, нам всім дуже хочеться щось створити, намалювати, зв'язати, зшити, скреативити в новій стилістиці, бо це зараз надихає, бо цей вайб зараз всюди буде скоро. Звісно, хочеться, але е, оце друге ваше альтер-его, з яким я постійно комунікую тут в форматі обговорення продажів на Etsy, тобто у нас є одна половинка, це творча людина, яка створює ваш товар, яка відповідає за те, щоб товар був конкурентноспроможним, цікавим і так далі, і так далі. А друга половинка – це бізнесмен чи бізнесвумен, яка зосереджена над тим, щоб отримувати в першу чергу бізнесовий прибуток. Так от, оця друга половинка має в цей момент нагадати, що, можливо, це не дуже коректна дія, тому що ви вже заробляєте на несезонному товарі, і ви можете втратити чи недоотримати цей прибуток, якщо будете рекламу несезонного товару перекладати на рекламу сезонного, який ще не продається. Тому що йому потрібен, розумієте, ваш несезонний товар, який регулярно в магазині продається, він вже якийсь шлях пройшов, він вже трошечки виріс в органіці. А сезонний, який ви тільки запускаєте в магазині, він починає свій шлях з нуля, він не може одразу почати так само продаватися, як той, який вже виріс. Ну, окрім випадкових, окрім виняткових випадків, де там крута маржинальність, Випадків, де там суперкрута конкурентноспроможність, відриваються руками і так далі. Або ваш магазин і так вже є, йде багато трафіку людей, які вам довіряють, тобто це не обов'язково трафік через пошук на якісь конкретні товари, а у вас є якесь активне ком'юніті в соціальних мережах, наприклад. В такому випадку, звісно, ваші сезонні новинки, які ви будете публікувати, їх одразу будуть купувати, тому що їх бачать не завдяки тому, що вони вже те, десь там кудись зросли завдяки рекламі, а їх бачать, тому що до вас люди йдуть не через пошук. Ось в такому випадку це працюватиме трошечки інакше. Добре, з цим, я думаю, розібрались, це зрозуміли. Це не означає, знову ж таки, що вам не треба створювати в магазині нові дизайни і не треба їх рекламувати. Це просто означає, що треба реально дивитись на речі, на те, як реклама працює, що ви можете від неї очікувати. І якщо у вас дуже руки чешуться і дуже хочеться показати світу свої нові дизайни, свої сезонні розробки, робити це так, щоб це або не шкодило вашому бестселеру, ну або, якщо цього бестселера немає, просто усвідомлювати, що, можливо, ви не встигнете. Ну, якщо, наприклад, у вас весь магазин, весь товар в магазині сезонний, і ви просто його міняєте протягом року, порекламували трошки Геловіна, потім трошки Крісмаса, потім трошки цього Патрікс Дея, потім трошки Маминого дня, потім трошки четвертого липня і знову по колу Хеллоуін і пішли далі. Тоді треба в магазині намагатись створювати хоча б там якусь невеличку колекцію базових товарів, які люди купують круглий рік, щоб себе трошечки убезпечити оцим стрибанням сезону в сезон, коли у вас продаються різні товари, і не всі з них будуть одразу продаватись. Створити паралельно бестселер, який буде продаватись круглий рік, і тоді паралельно просувати і ці бестселери базові, і сезонні, якщо у вас вистачає на це все бюджету. Все, тепер всі переходимо на Patreon, посилання на підписку на канал під відео. Там зараз будемо говорити про те, як тоді ми готуємось до свят, коли ми ці лістинги публікуємо, коли ми їх ставимо в рекламу. Пригадаємо всі основні важливі моменти стосовно просування сезонної продукції. От зараз у нас почався липень, як я сказала. От зараз якраз, коли ми потроху-потроху перегорнули оцю другу половину, зайшли на другу половину року, все, ми вже наближаємось до гарячого сезону, починаємо до нього готуватись. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал тут на Ютубі, ставте подобайки, залишайте коментарі, залишайте ваші питання, вони мені дуже допомагають створювати тут наступні відео, планувати актуальний корисний контент, який я можу для вас тут записати. Дякую всім за довіру, бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!